Всім привіт! У цьому відео українські представниці alyona alyona і Jerry Heil вперше розповіли про свої враження від виступу у півфіналі на Євробаченні 2024. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ніяк не вщухають пристрасті навколо виступу України у півфіналі Євробачення 2024. Українські представниці alyona alyona і Jerry Heil вперше розповіли про вибух у залі та крик глядачів, які їм не забути. Ми з Яною часто говоримо про те, що це не змагання, це літній табір. Ми прийшли всі поспівати, розспівуємося, хтось один, а інші підійшли, розспівуються уже десятеро. Поспівали, посміялися, обмінялися мерчем, познімали контент, попідкалували одне одного і пішли репетирувати, розповіла Альона Альона про бекстейдж Євробачення. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть свою думку про виступ представників від України на Євробаченні 2024 в коментарях. А в залі люди просто вибухали. Ви можете ще раз передивитися наш виступ з Яною і прям написати в коментарях на Ютубі, чи помітили ви, коли люди кричали. Скільки разів вони кричали під час виступу, з якою гучністю. Для нас це найбільший показник, запевнила реперка. У свою чергу Джері Хейл зазначила: вчора я дуже багато читала Твіттер. Іноземці пишуть, що це як молитва, молитва за мир. Мені дуже сподобався такий коментар. Це як молитва. Господь прийшов і почав співати українською. Мені здається, що вдалося все, як планували вищі сили, бо було дуже емоційно. Ми з Альоною пережили дуже багато моментів, які могли б нас налякати перед цим, але ми це прожили і вийшли на сцену та ще раз перепрожили цю пісню з болем. Я вдарилась коліном, Альона перед цим упала, підсумували дівчата. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.